Всім привіт! Мене звати Віка, і це третє відео на тему, як покращити емоційний стан. Попередні два відео опубліковані рік тому, а третє зовсім не планувалось, але я так переглянула попередні два і зрозуміла, що мені є що доповнити. В цілому, щоб покращити емоційний стан, треба щось робити, але залежно від того, який результат потрібен, дії будуть відрізнятися. Звісно, всі мої поради, вони базуються лише на моєму досвіді особистому, і я не лікар, я не маю якоїсь спеціальної освіти, але я дуже часто з отакого стану переходжу в такий стан, і мені доводиться себе витягати, тому я маю в запасі деякі лайфхаки і деякі штуки, які мені дійсно допомагають. От, наприклад, у мене іноді буває такий стан, коли для того, щоб покращити емоційний стан, треба над чимось подумати, просто повністю якби розкласти по поличкам ситуацію або якесь питання, яке мене хвилює. І от якраз, щоб бути у тому стані подумати, у мене є такий коротенький список дій. По-перше, це робити якусь монотонну роботу, наприклад, складати пазли. До цього пункту можна віднести будь-яку діяльність, яка не потребує додаткової уваги, додаткової якоїсь концентрації або контролю. Наступним дієвим пунктом у списку «подумати» для мене являється прибирання, бо це теж не займає якоїсь прям аналітичної частини мозку. Ти просто робиш щось руками, щось так на автоматі, і діями рухаєшся до чистої квартири, а думками рухаєшся до покращення емоційного стану. Наступним пунктом буде готування, і це знову пункт про те, що якщо треба думками про щось подумати, то руками треба робити і готувати щось максимально знайоме і смачне, щоб в кінці насолодитись результатом. Далі я пропоную для покращення емоційного стану, якщо треба подумати, то подумати на папері. Або не на папері, а в електронному варіанті, та все одно спробувати записати і описати свої думки на ту тему, яка вас хвилює. І так, свій список речей для подумати я завершила, а тепер переходжу до мого улюбленого списку, це якраз таки відволіктися. Тому що не завжди для того, щоб покращити емоційний стан, нам потрібно над якоюсь темою думати, іноді нам просто треба від чогось відволіктися. Так от, для того, щоб відволіктися, я пропоную такі пункти. Якщо у першому списку було переважно те, що дуже звичне, то у цьому списку буде навпаки. І першим пунктом я пропоную готувати щось нове. Таке, що ви ніколи не готували, що вам потрібно постійно заглядати в рецепт, постійно перевіряти страву, постійно якби думати, чи вдалося, чи ні.
І повірте, ви на цей час, поки будете робити цю нову страву, таким азартом будете очікувати, що з цього вдасться. Наступним пунктом у цьому списку у мене записано взаємодія з Моною, і це, звісно, таке загальне поняття, але в моєму розумінні це просто якби провести час з твариною, то, звісно, це допомагає відволіктися, але тільки у тому варіанті, якщо ви з нею проводите час, і не так, що одною рукою граєтесь, а другою сидите в телефоні, а коли концентровано, дійсно присвячуєте час і насолоджуєтесь цим моментом. Наступним пунктом це створювати щось нове, і це знову із цієї категорії, що треба зробити щось незнайоме і повністю поринути у процес. Це навіть може бути якась нова професія, або спорт, або просто маленький предмет, який ви створите власними руками. Наступний пункт про творчість. Наприклад, я вмію малювати і вмію це робити в конкретних техніках і конкретними матеріалами. І для того, щоб цей процес не був для мене звичним, достатньо взяти якісь нові матеріали або спробувати малювати у новому стилі. І, звісно, у такий момент немає просто вибору, як відволіктися повністю від зовнішнього світу і поринути у цей процес. Ну і останнім пунктом у цьому списку буде читання, але, наприклад, мені більше підходять аудіокниги. Я ніколи не могла подумати, що буду говорити, що для того, щоб покращити свій емоційний стан, я іноді дивлюсь фільми жахів. Не повірите. Серйозно. І декілька місяців тому я б сама у це не повірила, але так сталося, що я знайшла серіал, тема якого мені на 100% повинна була сподобатися, там про будинок, про сім'ю, яка тільки туди заселилася. І також ці події відбувалися у декількох проміжках часу. Ну, в цілому це дуже моя тема серіалу, але було одне але. Це був прям справжній фільм жаху, не з елементами жаху, а от прям повністю. І я так думала, що якщо що, я просто вимкну і просто не буду дивитися. Але за один вечір я його додивилася, і це дуже було дивно, але я на 100% відволіклася від зовнішнього світу. За цей час якось дуже мене цей серіал взбадьорив, і навіть з'явився якийсь такий настрій бадьоро займатися своїми справами на наступний день. І я думала, що це якось може збіг, може ще щось, але там через декілька тижнів я знову знайшла собі якийсь серіал, подивилася, і я відчула точно такий самий прилив енергії. Я розумію, що якби працює адреналін, працює оці всі гормональні штуки, які там самозбереження і все таке, але воно якось подіяло. Звісно, я розумію, що мій досвід щодо фільмів жаху, він не кожному підійде, плюс у реальному житті у нас і так багато жаху, але в тому, напевно, і фішка, щоб на якийсь момент Якби відволіктися настільки, що ти просто забуваєш про зовнішній світ і є в тебе час або можливість перезавантажитися. Але знову ж таки повторюсь, ця порада далеко не всім підходить. Тобто, як ви бачите, перший список базується на тому, щоб робити щось звичне і в цей момент відволікти тіло, але не відволікати мозок для того, щоб подумати. А другий навпаки, він більш про те, щоб робити щось нове і на 100% поринати у процес і таким чином відволікатися. І ще в мене є третій такий, не скажу що список, він більше про спосіб життя, і пункти в ньому такі. Перше – це робити щось на 100%. Наприклад, якщо ви дивитесь серіал або фільм, або там гуляєте на вулиці, або знову ж таки гуляєте там з тваринкою. За останній час моїм правилом стало те, що якщо я щось роблю, то я намагаюсь концентруватись на цьому на 80, 90, 100%, щоб не було такого, що я роблю все і нічого. Наступним пунктом у цьому списку, який на 100% завжди мені покращує емоційний стан, це кататись на велосипеді. Аналізувавши цю дію, я зрозуміла, що для мене катання на велосипеді – це концентрація плюс приток адреналіну в одному флаконі. Концентрація, тому що я намагаюся їздити обережно, уважно, нікого не збити, ні в кого не врізатися, ні в що не врізатися, самою не впасти. А приток адреналіну, тому що іноді це таке прискорення, іноді ти з'їжджаєш з гірки, там обганяєш якихось інших велосипедистів, людей, машин. І без адреналіну, звісно, тут нікуди. А адреналін у нас являється таким особистим і натуральним знеболювальним, який у той чи іншій мірі допомагає справитися з стресом. Наступним пунктом у цьому списку є музика. Я зрозуміла, що музика дійсно мені покращує емоційний стан тільки тоді, коли довгий час її не слухала. А коли знову почала слухати музику, то побачила, наскільки відрізняється мій настрій і навіть темп робити щось. Наступний пункт для покращення емоційного стану є спорт і танці. Ще для мене було дивовижним відкриттям, наскільки це круто робити вправи з йоги, але під дуже рухливу і таку динамічну музику. Це дійсно прикольно. Мені сподобалось. Зроблю ще одну примітку. Якщо ви займаєтесь якоюсь справою для того, щоб відволіктися, але думками все одно кудись вас відносить, то, можливо, ви обрали справу, яка вас не на 100% відволікає, або зараз якраз такий час для того, щоб сісти і подумати. Ну, або не сісти, або щось робити і думати. Ось такими пунктами я користуюсь для того, щоб покращити емоційний стан. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось і додасть користі у ваше життя. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Побачимось!